Вже перше півріччя пройшло, а було анонсовано, що а?
Сонячної ви маєте на увазі.
Сонячна електростанція, яку планувалося в першому півріччі сімнадцятого року е, запустити.
Сонячної маєте на увазі.
Що, яка доля цієї електростанції? Чи...
Ви мені скажіть, хто планував? Ви чули, що я говорив, що я планую?
Ні, я, я бачив е, в засобах масової інформації, наші фахівці місцеві виходили на місце, і було в засобах масової інформації повідомлено, що так, таке планується і буде. Е, Зараз вже немає такої інформації.
Плануємо і зараз.
Ми, ні, ми плануємо, я розумію, що ми, ми спланувати не можемо.
Інна Петрівна, прошу доповісти ситуацію.
Ми ж, я знаю, що план зонування передбачали, там було занесено в план.
А, Це було в засобах. Це було в засобах масової інформації облдержадміністрації, і е, це питання на контролі. З нашого боку все зроблено, підготовлені земельні ділянки, розпочата робота з інвентаризації, але все упирається в замовника, в організацію, яка буде туди заходити і все це робити. Вони поки не готові, вони в стадії організації.
Не пояснюють нічого, да?
В стадії організації.
Ярович, я поясню. На сьогоднішній день е, довольно таки нестабільна економічна, політична і остальні ситуації в Україні. Тому інвестори, які на сьогоднішній день рік назад побажали зайти, на сьогоднішній день столкнулися з рядом проблемних питань, крім тих, що я назвав, ще з бюрократією. І на сьогоднішній день важко нам сказати, ті земельні ділянки були обстежені, одна земельна ділянка більш пригодна, друга земельна ділянка, там, де е, Д С У знаходилась, там е, виявили два ставка, ями, там, де хранився бітум. Е, неограничена, ну, кількість е, будматеріалів, бетону. Там, ну, вкрай в занедбаному стані ті ділянки. Тому ми проробляємо питання. От нас коли е, кілішували по Д С К, да, туди заганяли техніку імпортну, били на бетон, били на щебенку, на е, більші, менші фракції, виділяли метал. От ми займалися цим питанням, ну там сто вісімдесят тисяч євро стоїть ця установка. По оренді теж прораховували цю установку взяти, щоб, ну, теж дуже дорого. Зараз шукаємо, щоб зайшли безкоштовно, забрали те, що там є. Теж є питання. Все ж все-таки пов'язано з тим, що на сьогоднішній день в кар'єрах дешевше купити матеріал, доставити його, чим подробити.
Все упирається в одне. Закінчиться війна, от тоді буде світле майбутнє.
Серед лозівчан просто ходить думка, що це Харківобленерго створює проблеми для того, аби така електростанція.
Ні, ні. Ніякі проблеми. Нам ця електростанція дасть дві ситуації додаткові. Це нові робочі міста, що головне для Лозової, охрана обслуговування, а також кошти за оренду земельної ділянки. Електроенергія, яка піде в єдину енергетичну систему, вона не буде направлена окремо на Лозову, тому що вона по собівартості і по продажі в три рази більша, чим зараз ми беремо електроенергію з наших електричних мереж для міста Лозова. От в чому ситуація. Ситуація в тому, що тариф завишають, щоб побудували, а потім він кожен рок зменшується, зменшується, зменшується. Ну, поки що такі предпосилки є, відмов, ну, вже остаточних немає. Ми розглядаємо ділянку, якщо ця ще не піде, розглядаємо ділянку в районі е, нашого сміттєзвалища. Там велика ділянка, яка надана в оренду, ви знаєте. Ну, ми можемо там незначну кількість вилучити, якщо будуть бажаючі там три-п'ять гектар розмістити і піти на те, щоб робочі міста додаткові були в місті Лозова.